Продовжую шити куртку, і зараз я хочу повністю зібрати підкладку. Зшиваю середній шов по спинці. Починаю від горловини і зшиваю вниз вісім-десять сантиметрів. Залишаю складку і продовжую десь від лінії талії зшивати до низу. Розкроїла смужку шириною три сантиметри для петельки вішалки. Складаю навпіл і зшиваю. Я розкроїла обтачку, понизу я проложила строчку і запрасувала для зручності. І пришиваю до підкладки. Для зручності з'єдную края обтачки та підкладки, щоб вони не заверталися. Зараз буду кроїти підборт. Так як тканини в мене мало, то я буду кроїти не по долевій і ці деталі продублюю. Зшиваю підборт з підкладкою і припосаджую підкладку в області грудей. Далі зшиваю плечові шви. Далі пришиваю до пройми рукави. Однією строчкою зшиваю шов по рукаву та боковий шов. Я намітила місце розположення кишені, і мені треба перенести на іншу сторону, щоб вони були симетричні. Листочка в готовому вигляді три сантиметри і довжиною шістнадцять. По спинці роблю складки. Ширина складки два з половиною сантиметри, а довжина від згину десять-тринадцять сантиметрів, а якщо з припуском, то сімнадцять. По рукаву я також роблю складки, вони в мене тут будуть зустрічні.
Шириною п'ять сантиметрів і довжиною також десять я відмітила, але потім після примірки я все ж таки розпорола і вийшло в мене десь біля п'яти сантиметрів від згину. Зшиваю складки по спинці та рукаву. Я підготувала деталі для кишені, листочки, продублювала, підзори теж продублювала та мішковина. Так як листочка в мене під нахилом, то мені верхній край мішковини теж треба зробити під нахилом. Таким чином я помічаю, де мені пришивати підзор. Сколюю булавками та пришиваю. Підзор буду настрочувати строчкою під номером тринадцять. І я налаштувала цю строчку так, щоб вона була густіша, поставила на тройку і на всю ширину лапки. Помічаю на листочки обмежувальні лінії, де в мене буде закінчуватися строчка. Пришиваю листочку. Далі мені треба пришити підзор з мішковиною, і для зручності я намічаю ширину листочки і пришиваю. Перевіряю, чи рівно я її пришила, можливо, десь з'їхала і треба виправити. І я бачу, що я з'їхала з однієї сторони і зараз буду виправляти. Перешиваю по новій лінії. Я прибираю попередню строчку, перевіряю і бачу, що це вже краще. Розрізаю кишеню.
Вивертаю, вивертаю і дивлюся, можливо, я десь не дорізала куточки. Я ще зараз хочу листочку оздобити декоративною строчкою. А далі буду закріплювати листочку строчкою на нуль один від краю. Спочатку по нижньому краю листочки. Тепер мені треба пришити інший край мішковини. Я сколола і зараз буду пришивати до припусків листочки. Виправляю листочку, куточки, і тепер я можу завершити обробку країв строчкою на нуль один. Далі зшиваю мішковину. Все зайве зрізаю. І кишені в мене готові. На підкладці я також пошивала складки по спинці та рукавах. Усі шви на підкладці я попрасувала. І на цьому я буду завершувати цю частину відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі!